Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос увінчаний терням. Пресвяте тіло Христове було так страшно збите, що виглядало, неначе одна рана. Могло б здаватися, що, бачучи таку тяжку муку, знайшовся б хтось, хто змилосердився над ним, і серед жовнірів, може б, знайшовся хоча б один, серце якого зворушилося б. Та ні. Вогонь ніколи не каже досить. Він завжди буде горіти, аж доки вистачить пального матеріалу, тоді все знищить. Так і людська злість не проходить, аж поки не знищить усю жертву. Сатана в цій темній годині гріха піддав через жидів нову гадку поганським жовнірам. Отже, щоб Ісуса Христа ще більше збезчестити, щоб і Його царську гідність по-диявольськи зневажити, жовніри увінчали Христа терням. Святе Євангеліє про це так пише. І, сплівши вінець із терня, вложили на його голову і тростину в його правицю. І, приклякаючи перед ним на коліна, знущалися з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський». У Палестині росте рід терня, яке назвали терням Христа. Його прути виростають за рік до шість метрів. Колючки має такі тверді, що інколи вживають їх замість цвяхів. Розважай, як із прутів цього терня плетуть жовніри вінок, або краще сказати шапку, яка має накрити всю голову. О Господи Ісусе, яка жде тебе мука! Господа Ісуса садять на пеньок, одні хапають його під руки, щоб міцно сидів, і підтримують голову, щоби не опускалась, а інші беруть цей терновий вінок залізними рукавицями, підносять над Господом Ісусом і з силою вкладають на голову. Що за біль? Тепер із голови виприскують свіжі джерела пресвятої крові, і вона стікає по лиці і раменах. Катам здається, що цей вінок не зайшов досить глибоко. Обертають його на голові Господа Ісуса, розривають уже завдані рани і завдають нові.
І, плюючи на нього, взяли тростину і били його по голові. Кільця терня густо поранили голову Господа Ісуса. В деяких місцях пукла чашка, кров стікає. О Ісусе Христе, хто ж вискаже Твої болі? Одначе катам замало цього. Вони ще більше хочуть його збезчестити. Замість царської одежі накинули на нього старий жовнірський червоний плащ. У руку встромили тростину замість царського скіпетра. Тепер клякають перед ним і насміхаються. Радуйся, царю юдейський. Що за біль стискає його серце за таку зневагу? Та Ісус Христос те страшне упокорення жертвує небесному Вітцю за нашу гординю. Ой, то наша гординя, як же вона мусить ранити Боже серце? Деякі святі, щоб заявити свою вдячність Ісусу Христу та за таке страшне приниження задля нас, носили також на собі такі тернові вінки. А крім того, добровільно піддавалися надзвичайним ділам покаяння. Серед них був святий Петро Клявер і Катерина Синенська. Постанова. Щоб собі випросити покору, буду повторювати інколи ці зітхання. Ісусе тихий і покірного серця, чини моє серце після серця Твого. Святий Людвиг, французький король, коли був на святій землі, купив за велику ціну терновий вінок Господа Ісуса Христа. Коли його супроводжували у святі землі, то сам король із духовенством та з цілим своїм двором вийшов аж двадцять три милі назустріч і дуже урочисто проводжали той вінок до королівської столиці. Це діялося у тисяча двісті тридцять дев'ятому році. Увесь шлях король ішов пішки босоніж з усім своїм оточенням. Вибудував для цього вінця дуже дорогу готичну каплицю. Нині знаходиться цей вінець у кафедральній скарбниці, де його показують щосереди, щочетверга і п'ятниці Великого посту. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.